Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор від Qman. Та це у нас буде ось такий джип миротворців. Давайте почнемо огляд. Е, цей набор старий, е, це набор від Qman. Я думаю, це набор двадцять першого року чи двадцять... Думаю, да, дві тисячі двадцять першого року це набор. Тому тут фігурки з ось такими головами. А в нових наборах Qman вони зараз дуже великі голови мають, але трішки норм... ну, е, звичайні торсики, трішки інші руки і інші голови. Е, мені зараз їхні набори не подобаються, тому е, мені їхні старі набори більш подобаються. До речі, хто не бачив е, огляд на ось такий е, бе те ер е, від е, Qman Enlighten Brick, е, то подивіться. Посилання буде в описі. Що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо з... Е, так, а ось сама коробка від цього набору. У мене, у мене її не було, на жаль, тому ось так вона виглядає. Давайте почнемо з е, фігурок. Перша фігурка — це у нас ось такий миротворець. Е, у нього ось таке обличчя. У нього тут є ось така отут е, щетина з бородою, як він робить ще ось такий е, оскал. Ще у нього є ось такий синій шолом. І у нього є ось такий прикольний пістолет Desert Eagle. Ще у нього є ось такий бронежилет бежевий. Тут е, дві гранати, е, підсумки, е, кобура з пістолетом. Е, ось такий принт е, на ногах. Е, ось такі у нього наколінники є. І ззаді у нього е, на спині теж є дві обойми для якогось автомата. І у нього є ще принт е, ось тут, на торсі, без бронежилета. Це ось тут ось такий камуфляж. Прикольний. Е, я думаю, виглядає як якийсь американський чи німецький камуфляж. Тому дуже прикольний принт. Мені подобається. Наступна фігурка — це у нас ось такий якийсь бандит. Е, у нього є ось такий дробовик. Я не знаю насправді, який це дробовик. Е, але я мож, може скажу, що це якийсь е, Мосберг. Але я точно не знаю, що це. Е, ще у нього є ось така отут е, бордова бандана.
Е, ще у нього є ось такий якийсь е, зелений камуфляж на його обличчя, я так зрозумів, що у нього є якась тут антенна, рація. Він ось так жмуриться теж, прикриває одне око. Що у нього тут є ем- емблема з черепом. Е, у нього тут є ось такі от підсумки, обойми, е, кобура з пістолетом на нозі і ще ось такі якісь патрони. І знову тут емблема черепа і підсумки. До речі, цей набор теж у мене БУ, тому е, трішки, е, ну, е, не, не прям дуже ідеальне, не, не ідеальний стан цього набору і фігурок. Е, ось як ви можете побачити, якщо, ну, камера вам показує правильно. Е, тут більшість деталей вони такі е, пожовтіліші, хоча вони повинні бути білими. Це тому, що багато, ну, як і, якщо я не помиляюся, в оригінальному Лего це теж така проблема, що білі детальки, вони з часом вони жовтіють і вони стають жовтими, а не білими. Тому ось так. Тому е, насчет оригінального Лего я не знаю, а от щодо копій Лего, я точно впевнений, що така є проблема. Тому він ось такий тепер жовтий піщаний. Хоча це і не дуже й погано. Тут на капоті є ось така, е, ось така наклейка, тут написано ю ен, Організація Об'єднаних Націй. Е, ось такий тут бампер. Ось такі кольоса. Тут знову на дверцях наклейка ю ен. Там руль в кабині. Тут ще ось такі фари. Позаду тут є ще ось такі е, фари, і тут відкривається ось так от. Оп. І тут е, можна поставити фігурку, е, покласти щось. Е, і ось тут е, є ось така е, каністра з бензином, я думаю. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye. Слава Україні! Щу!